Обзор мого комп'ютера. Погнали. Давайте почнемо спочатку з навушників. Навушники MAXXTER. Які їхні характеристики, чесно, я не знаю. Я їх брав за 700 гривень приблизно рік назад в Епіцентрі. Вони з підсвіткою, її можна виключити. Є мікрофон, його теж можна виключити. Погнали. От така мишка від Logitech. Трошки дорога, але за свою ціну хороша. 1200 гривень. Там ще з доставкою приблизно 100 гривень було. Килимок ішов в комплект. От сенса, можна її збільшувати, зменшувати. Все таке. Ну, в принципі, як в кожної ігрової мишки. Клавіатура. Я сам не пам'ятаю, де я її брав. Вона за 500 гривень. Послухайте цей звук. Кайфовий звук. Вона мені подобається. Правда, там спочатку були бінди якісь на F-кнопки. Но я це потім пофіксив. Я просто нажав Function і F1. Наприклад, там голосування в CSGO чи щось типу такого. Ще можна через Function заблокувати кнопку Escape. Но лично я пробував, щось не працювало. Може, я щось не так робив. Ось мій комп'ютер. Зараз покажу характеристики. От мої характеристики комп'ютера. То, ну, кому цікаво, можете заскрінити. Ну, в принципі, все. Зазвичай я на цьому комп'ютері граю в CSGO, і в мене в середньому буває 120 FPS. Іноді може опуститися десь до 70 FPS. Но цей комп'ютер вже трошки старий, роки 3 йому. Але за свою ціну, мені здається, він хороший. 20 тисяч гривень. Приблизно 600 чи 900 гігабайтів вільної пам'яті на диску C, по-моєму, у мене ще. А в мене дофіга ігор. Ну, якось так. Все, всім пока.